Приладі, тому, ну, я не знаю, бачу, наскільки воно ефективно, але
Скільки такий коптер ваги може нести?
До двадцяти кілограмів, сімнадцять кілограмів. Поклали на нас це завдання, відповідно, в нього більш стратегічні задачі зараз. Перші в світі сили безпілотних систем з'явилися в Україні. Ми неймовірно цим пишаємось. Пишаємось тим, що загалом сили оборони е, рухались в бік розвитку саме е, в технологічному контексті е, воєнного ремесла. Е, і сформувавши цей рід військ, ми розуміємо, що нам важливо, аби особовий склад, який буде приходити і долучатись до лав сил безпілотних систем, був мотивований, був перевірений. Саме для цього робляться рекрутингові центри, аби ми мали змогу провести співбесіди з кандидатами і зрозуміти, чи пасують вони нам, чи пасуємо ми їм, для того, аби пізніше кращих з кращих відібрати вже до бойових військових частин. Основне – це мотивація, відповідальність і бажання вчитися. Ми не зациклюємось на тому, що конкретний кандидат має мати супер там класні навички пілотування певними засобами, тому що ми шукаємо не лише пілотів, ми запрошуємо сюди і водіїв, і діловодів, логістів, величезна кількість посад. Наше завдання полягає в тому, аби провести співбесіду з кандидатом і зрозуміти, чи він пасує нам. Якщо він нам пасує, ми, в свою чергу, супроводжуємо кандидата до територіального центру комплектації, де е, заповнюється вся необхідна документація, кандидат проходить військово-лікарську комісію, ми дивимося, придатний чи непридатний до військової служби, після чого він потрапляє на навчальний центр. Завжди тут буде в конкретні дні роботи центру е, буде мінімум один рекрутер, тобто людина з бойовим досвідом, людина з досвідом роботи з безпілотними системами, яка орієнтується в тому, як функціонують військові частини, і конкретно наші, для того, аби змогти відповісти на всі питання, котрі цікавитимуть кандидатів, і сформувати в них правдиву дійсну картину того, що відбувається в силах безпілотних систем.
Сьогодні передаємо для Збройних сил на двадцять чотири мільйони безпілотників. Це для різних наших підрозділів. І сьогодні всі прекрасно розуміють, що цей вид озброєння є максимально ефективний і захищає життя людей. І ті, які воюють, і захищає нас з вами. Тому пріоритет був, є, і доки є війна, буде в громаді. Це підтримка Збройних сил і це є підтримка всіх наших підрозділів. Ми вже маємо шість рекрутингових центрів у Львові. Сьогодні відкриваємо сьомий для сил безпілотних систем.
Можу гарантувати оперативне оформлення кандидатів на протязі двох діб Тобто кандидати всі до нас з'являються з рекомендаційними листами від цього роду військ, і ми гарантуємо їхнє направлення в дані частини. От, ми їх проводимо по військово-лікарській комісії, вивчаємо їх психологічно і після того вже разом зі співпрацею відправляємо в навчальний центр, де вони проходять базову підготовку, після чого прибувають в частину.
І ще секунда.